У Чернівецькому національному університеті пройшла зустріч військовослужбовців зі студентами-журналістами. До Дня журналіста представники прес-служби Територіального центру комплектування і Національної гвардії зустрілись зі студентами, які планують пов'язати своє життя з журналістикою. Нині майбутнім колегам медіахолдингу С чотири розповіли тонкощі при роботі з громадськістю, особливістю воєнних структур та важливістю журналістики у інформаційній війні із Росією. Віддали шану і медійникам, що зараз боронять незалежність нашої держави.
шістдесят троє загинуло журналістів в Україні, чотирнадцять журналістів безпосередньо під час виконання свого редакційного завдання. Святкувати День журналіста будемо після перемоги, а, а сьогодні ми повинні пом'янути тих, кого немає з нами, і віддати шану тим, які сьогодні напередку.
чотирнадцять журналістів з Буковини зараз захищають кожного українця від російської навали на єдиному справжньому фронті. Тетяна Попович переконана, ці молоді обличчя неодмінно допоможуть у інформаційній війні.
Хочеться побажати їм успіху, удачі в цій справі і також привітати всіх журналістів Буковини, які на своєму фронті відстоюють наше право бути незалежними, наше право мати вільну державу і разом з Збройними силами роблять цю важливу роботу.
Команда С чотири продовжує тримати інформаційний стрій та вітає усіх колег-медійників з професійним святом. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.